Всім привіт! Сьогодні ми з Андрієм приїхали в Хмельницький, прийшли до мого університету. Ну, покажемо, де я вчилася. Аудиторії не будемо показувати, бо так. Йде дощ, але нічого. І так кожен день в університет я приїжджала на 21-му. Частіше за все я сюди заходила. Це головний корпус, четвертий. Ми зараз підемо ще до третього корпусу, може покажу вам гуртожитки, покажемо ботанічний сад і бібліотеку. Пішли. О, на цих лавочках ми сиділи, їли банани, булочки з маком, купляли в економі. І що, і сок. Класно було. Позаду мене знаходиться актовий зал університету. Я там на сцені виступала, коли була в Глорії. Та й Петровна, привіт. А і ще приїжджав Кличко, було дуже класно. Він там взагалі роздівався. Там всі дівчатки. «А-а-а!» Він сюди приїхав, потім ми всі вийшли за автографом. Лена взяла, кстати. Лена з Мексики, привіт теж. Сьогодні буде концерт по заявкам. Коханому чоловіку привіт. Мамі, папі, бабушці, дідушці, всі, хто дивиться.
Спасибо.
Мої нові мама, папа. Улянка і Артемка. Все, всім привіт. Якби сьогодні була п'ятниця, стояла би куча людей з грязними носками в сумках. Це піцерія, куди всі ходять прогулювати пари, ну або просто пиво пити, коли прогулюють пари. Пам'ятний знак встановлення на честь 50-річчя заснування Хмельницького національного університету. А це п'ятий корпус, який, мені здається, будується стільки само, і його досі не відкрили, і він вже почав розвалюватися, і там ще не проводилися ні пари, нічого. Третій корпус. Там є перехід до четвертого. <laughs> А що там Шевченко стоїть?
О, бачили таке? Телевізори несуть.
Тут біля третього корпусу бомбосховище, там ботанічний сад, ще он пам'ятник. Героям слава написано. Вон в тому правому кутку сходів я падала взимку. Так смішно. Тут дуже слизько, просто, ну, подивіться, які сходи. Одна нога щось підвертається, а друга ні. І я ніби можу встати, ну, але я підвернула і другу, і типу так лягла. Кожен камінець або якась структура означає там філологічні науки, фізико-математичну і так далі. Такое. Бачите той жовто-блакитний місточок? Він не через річечку, а через відходи від хлібзаводу.
<laughs>
Хочу зазначити, що це не пропаганда і ніякий не заклик, щоб вступати до цього університету. Просто я тут стільки часу провчилася, ну теж можна один раз показати? А тут студентське самоврядування влаштовувало кіно під відкритим небом. Ми ходили на відважну. Там всі сиділи на покривалках.
Пили пиво, їли чипси.
Ну, а що ж робити? Зараз ми знаходимося на стадіоні. Тут відбуваються всякі урочистості там. Всякі урочистості. А так то ми тут бігали. А тут ми з братами Капрановими бачились аж два рази. Дуже класно було. А якщо там ще якісь сучасні були, то мені не сподобалось.
Це вигляд з 9-го поверху бібліотеки. Ну от ми трошки полазили по університету, як я так <laughs> лазила тут 4 роки. А чого просто я зараз тут рідко буваю, бо я на індивідуальному плані. Це не те, що там прогулюю чи ще щось. Ні-ні-ні, все по закону. Дякую, що подивилися наше відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім пока!